За керівництвом Божим, так як Він веде. Але звідки ці мудреці, які не були ізраїльтянами, знали про ось таку ознаку, про цю, про цю зірку? Друзі, вони досліджували Слово Боже, вони його цінували. І в той час, коли народ ізраїльський не знав, що відбувається, люди з інших народів розуміли. І для нас це також є вказівка, що ми повинні досліджувати, ми повинні знати. Ми також живемо в час, коли відбуваються грандіозні події, які також свідчать про скорий уже його другий прихід. Тому, друзі, якщо хочете мати керівництво, повинні досліджувати. І тільки тим, хто досліджує і цінує Слово Боже, Господь дає своє керівництво і свого Духа. Наступне. Серед Божого народу, серед Ізраїлю не знайшлося тих, хто могли би підтримати цю сім'ю, де народилося дитя. Пам'ятаєте, де народився Ісус? Так, місто так називається. Але він народився, друзі, в хліві. Це свідчить про їхній матеріальний статус і про те, що ніхто в народі їх особливо не підтримував. Але Господь знайшов в іншому народі мудреців, які прийшли і пожертвували цінні речі. Які уроки можна взяти з цього? Перший і найголовніший. Ми маємо підтримувати Божу справу. І та підтримка, яку ми маємо здійснити, вона повинна бути цінною. Вона повинна бути вагомою для Бога. Ви знаєте, про що я говорю. Не про розмір пожертвування, а про те, з яким серцем. Також Господь нам через цей урок, через цю історію дає ще один урок. Навіть якщо в його народі не знайдуться ресурси, Господь такі ресурси знайде і подбає. Зверніть увагу, нам легко казати, вони віддали кошти свої Ісусу. Ісус тоді був немовлям. Вони фактично довірили ці кошти його батькам, які також були звичайними людьми. Так, добрими, так, вірними Богу, але звичайними земними людьми. І вони не критикували, чи правильно будуть витрачені кошти, чи неправильно. Вони якраз довірилися те, що тому, що вони починали, Божому керівництву. Вони не стояли осторонь, як багато хто з Божого народу. Господь сьогодні закликає кожного з нас брати посильну участь в Його справі, цінувати Його і йти за Його керівництвом. Зараз кожен з нас має можливість брати участь у особливому служінні, служінні повернення десятин і добровільних приношень.